Мотор.
Купуй біткоін і станеш мільйонером. А чи знав ти, що на біткоїні найважче розбагатіти? Для порівняння візьмемо біткоін та іншу монетку ніар на періоді їхнього минулого росту, коли все росло та процвітало, десь з середини літа 2021 року до кінця осені 2021 року. Біткоін за цей період виріс на 121%, а ніар на 360%. На прикладі, якщо б ти вклав біткоін $500, ти б за цей період міг заробити $591, а на ніарі 2980. Тепер питання, як обрати проект, монета якого дасть такий прибуток? Як зрозуміти, що монета виросте в 10 разів, в 5 разів, 15 чи 20? Які критерії вибору проєктів та монет? Тож сьогодні серйозна тема. Поїхали! Але обов'язково дивіться відео до кінця, тому що там вас чекає унікальна пропозиція. Які головні критерії вибору проєктів та монет? Кожен проєкт треба оцінювати як бізнес за багатьма критеріями. І спочатку це може бути дуже важко та дуже незрозуміло. Тому я обрала 5 основних критеріїв, на які я звертаю увагу в першу чергу, і тобі раджу. Яку проблему вирішує проєкт? Команда проєкту, практичне застосування, капіталізація, ком'юніті. Тепер за цими критеріями давай оцінимо 3 проекти, монетки яких виростуть в 10 разів. Near Protocol. Монетка Near. Фу, хоч не сокіабле вийшло. Це блокчейн першого рівня, який вирішує проблему обробки великої кількості транзакцій швидко та безпечно. Швидкість Near може досягати до 100 тисяч транзакцій в секунду. Для порівняння біткоін може лише 7. Near дає можливість іншим проектам масштабуватись та є легким та зрозумілим для клієнтів та розробників. Проект near заснували Олександр Скіданов та Ілля Полосухін. Олександр Скіданов раніше був технічним директором з виробництва баз даних MemSQL. Ілля Полосухін раніше працював у Google, де розвивав можливості штучного інтелекту та вдосконалював пошукову систему. Непогана така команда, правда ж? Про практичне застосування проекту свідчить кількість децентралізованих додатків, які запущені на блокчейні. А їх на Near разом з Авророю та Октопусом, які теж запущені на Near, вже 819. Також в Near є свій гаманець Near Wallet, інтерес до якого росте з кожним днем. Багато людей використовують Near Wallet в парі з Sweatcoin. А якщо ти не знаєш, як вивести свої світкоїни, тобі сюди. Саму монетку Near будуть купляти, тому що вона треба, адже вона використовується для стейкінгу та як застава для зберігання даних у блокчейні.
Капіталізація near складає 3 мільярди доларів. Капіталізація проекту – це загальна вартість всіх монет проекту, які є в обороті. А кількість циркулюючих монет складає 79%. Це означає, що ще не всі монети в доступі та кількість монет буде збільшуватись, а капіталізація проекту буде рости, адже з кожним днем людей, які цікавляться цим проектом, все більше та більше. Одним із ключових позиціонувань near є доступність та зрозумілість для своїх клієнтів. На сайті все чітко, зрозуміло, доступно, контакти всі є, все заповнено. Також near веде свій YouTube канал, де пояснює свої технології. Near – хороший проект. Хороший? Хороший? Хороший. На Твіттері вони активні, постять, оновлюють і спільнота складає 600 тисяч підписників, доволі немаленька. На основі цієї інформації в моєму портфелі є near. Тому що якщо на наступному бичому ринку він досягне своїх минулих хаїв, а це точно буде, я з своїх вкладених 500 доларів зможу заробити 2112 доларів. А якщо тобі сподобався такий формат відео, пиши в коментарях, які монетки мені ще розглянути. Наступний проект – це Polkadot з монеткою DOT. Polkadot зосереджується на вирішенні двох основних проблем блокчейну – сумісності, щоб надсилати дані між двома несумісними блокчейнами, такими як ефір та біткоін, та масштабованості мережі. Також Polkadot працює над проблемами швидкості, безпеки та приватності. Бачення Polkadot полягає у створенні децентралізованої мережі, де нашими даними зможемо керувати лише ми, а не інша установа або ще хтось. Polkadot створив Гевін Вуд, співзасновник та колишній технічний директор Ефіріума. А Ефіріум, на секундочку, це друга монета після біткоїна. Також створював Роберт Хебермайер, який спеціалізується на різних мовах програмування та створенні блокчейнів. Та Пітер Чабан, Чабан чи Чабан, sorry, Пітер, директор технологій у Web3 Foundation.
Sabin.
Нічого собі команда! Ні, нічого собі, все собі. Щодо практичного застосування, ну тут без коментарів, просто гляньте. Сайт також зрозумілий, доступний з описом всіх технологій, тому можливо розібратись. Монетка DOT використовується для стейкінгу та для голосування на блокчейні. Що за голосування, поки пояснювати не буду, але повір мені, це дуже важлива функція. Капіталізація цього проекту складає 7 мільярдів доларів, а це в два рази більше, ніж попередній проект, але це не робить той проект гіршим. У Твіттері в них 1,6 мільйонів підписників, доволі величезна спільнота, постійні твіти, оновлення та спілкування. Розуміння цих факторів дає нам змогу зрозуміти, що проект Polkadot дуже перспективний, а монетка DOT буде тільки рости та рости.
А якщо вона повторить свій all-time high, то з вкладених 500 доларів я зможу заробити 3851 долар. All-time high – це найвища ціна, якої досягав актив за весь свій період торгів на ринку. А щоб знати, коли саме купляти та продавати, який проект крутий, а який не дуже, шукай посилання на клуб AGMI під відео та доєднуйся до нашого криптоклубу. Ну і ще одна монетка, яка виросте 10 разів та є ідеальним інвестиційним інструментом, це монетка Solana. Моя кохана Solana, Солянка, Солька. Заснована у 2017 році, Solana Blockchain була розроблена, щоб вирішити проблему високих витрат та швидкості транзакцій, які обмежують масштабованість інших проєктів, таких як Bitcoin та Ethereum. Кажуть, що в майбутньому Solana має всі перспективи витіснити Visa та MasterCard, тому що вона дуже зручна у використанні, а кількість транзакцій, які вона може обробити в секунду, сягають 50 тисяч транзакцій, в той час як Visa та MasterCard можуть обробити лише 24 тисячі. Найважливішу роль у створенні проекту Solana відіграв українець Анатолій Яковенко. Подобайка Анатолію за створення такого крутого проекту. Анатолій починав свою кар'єру з Qualcomm та Dropbox. У Solana цілком зрозумілий сайт, доступний з описом всіх своїх технологій. На Solana є дуже багато різних проєктів. Особливо відомий це хайповий STEPN. Ану зізнавайтеся, хто вкладався в STEPN. Я не вкладалась. Переважну більшість NFT можна придбати за Solana. Також монетка Solana використовується для оплати транзакцій в мережі. Капіталізація Solana ще більше, ніж попередні два проекти. Це 9 мільярдів доларів, що ставить Solana на 9 місце в топ-10 криптовалют світу. Обсяг її торгів складає 900 мільйонів доларів на добу. Також Solana величезне ком'юніті в Твіттері, яке сягає 2 мільйони підписників. Solana – це фундаментальний проект, якому пророкують величезне майбутнє. І коли вона досягне свого all-time high, а я впевнена, що досягне і піде навіть вище, своїх вкладених 500 доларів я зможу заробити на секундочку 3454 долари. Тож тепер ставте вподобайку та підписуйтесь, тому що на моєму каналі ще буде багато цікавого. Все, що сьогодні я вам розповіла, звичайно, не є закликом до вкладання всіх своїх грошей, але зробіть свій власний research, як я вас вчила, та можете вкладатися потрішечки. А тепер пропозиція до вас, мої шановні, любі глядачі. Якщо ви хочете, щоб в прямому ефірі я відповіла на всі ваші запитання, показала свій портфель, пояснила, чому я купую те чи інше, то підписуйтесь, і коли в мене буде 500 підписників, я проведу свій перший прямий ефір. Так би мовити, проведу консультацію для своїх 500 підписників. Якщо ви хочете, щоб в прямому ефірі я роздягнулась. Моя киця дуже хоче отримати 500 підписників. Підписуйся, став вподобайку. Вона дуже мене просить. Ну як можна не підписатись? Крипто бувай!